Аліна Царевич на змаганнях із китайською чубатою на прізвисько Тоша. За природу пес майже лисий, і це значно полегшує життя деяким членам родини, які страждають на алергію. Малий друг з ними майже вісім років і вже встиг отримати статус сімейного лікаря.
Собачка очень теплая, она как грелочка, у нее температура тридцать девять градусов. Он у нас как грелочка, когда что-то болит, он может прийти даже на голову лечь. И вот как бы таким образом он лечит.
Угу.
Собачка очень добрая, дружелюбная, никогда у нас ни на кого не гавкает, ну разве что дома. Собачек иногда боится, но в принципе он очень дружелюбный.
Найулюбленіший господар, команди місце та поруч і поїдання смачненького – етапи, під час котрих друзі наші менші повинні були продемонструвати все, на що здатні. Втім, кожен із журналістів упевнений, саме його улюбленець неперевершений.
Журналист где получает отраду? Дома, с собакой. Ну, одна из форм, да, зарядки такой энергетической. Вот. Ну и почему бы не показать нам наших питомцев, заодно пообщаться. В принципе, наша задача не выявить, кто лучше, кто умнее, кто красивее. А наша задача – это журналистская тусовка, консолидация журналистской среды.
Взірцевий приклад початківцям продемонстрували співробітники кінологічної служби. Розгорнули справжню виставу за участю своїх вихованців. Чотирилапі професіонали шукали вибухівку, наркотики та власників взуття, що хаотично розкидали навкруги. До того ж, чітко виконували всі команди.
У хозяев не хватает времени, и они считают, что у них собаки сами умные, глядя в телевизор на Мухтара и думая, что у вас точно такая же собака, уши стоят, четыре лапы, нос, два уха. То есть, если вы палец о палец не ударите э, в воспитании собаки, хотя бы какие-то элементарные, независимо, будь это чихуахуа или боксер, или кавказская овчарка, любой собаке нужно хоть минимум уделять время для того, чтобы она была адаптирована, социализирована, и на улицу, когда вы выходите и отпускаете ее гулять, она не бегает за птичками, пока не устанет минут через сорок, а возвращается по первой вашей команде.
Взявши на озброєння поради фахівців, журналісти та песики не підкачали. У особистому та командному заліках кращими стали співробітники Державної пенітенціарної служби та газети В Р Ж. Кількістю та якістю відзначилися й Т Р К «Алекс». Взагалі ж, перший досвід спільних змагань припав до душі і журналістам, і їхнім чотирилапим улюбленцям. Адже у щоденній метушні не так часто випадає можливість виявити власні здібності.